Всі хочуть Audi, скільки ми їх вже не передивилися, і зараз на огляді ще одна. Це в комплектації S-Line з невеликим пробігом сто п'ять тисяч кілометрів. Дійсно в топовій комплектації, S-Line внутрішній, S-Line зовнішній. Зараз ми скануємо всю повністю електронну систему автомобіля, комплексно все перевіряємо. Покажу вам автомобіль позовні. Він приїхав, з, до речі, з Канади на двадцятих колесах, камери триста шістдесят, це двохлітровий бензиновий двигун. Тому комплексно зараз це все перевіримо і знову ж таки будемо звітувати замовнику. Цікавий варіант з мінімальними пошкодженнями по кузову, звичайно, все відремонтовано, все вже перевірили. Ось такий в нього салон, повністю шкіряний, гарний. Тому якось так, друзі, працюємо. Всім гарного вечора та гарного закінчення робочого тижня.